Яким жінкам ніколи не зраджують? Незалежним. Вона щаслива з ним і без нього. А для того, щоб дорости до цієї незалежності, нам потрібно бути особистостями. Для того, щоб бути особистостями, ми маємо проявлятися, ми маємо працювати над собою постійно і вміти заробляти гроші. Жінка має бути незалежна в фінансовому і в емоційному стані. Люба жінка, яка буде залежна від чоловіка, від його емоцій, від його уваги, від його рішення, в будь-якому випадку такої жінки будуть зраджувати. А жінка, яка все-таки більше уваги наділяє на себе, те, що в тобі всередині, і більше піклується про те, як вона себе відчуває тут і зараз, ой, такий ніхто ніколи не зрадить. Навіть вона сама себе не зрадить.